Виконуємо завдання з охорони державного кордону, з протиповітряної оборони країни та не допускаємо ворожі сили, щоб підійшли до берега. Катер новітній, отримали як допомогу від Сполучених Штатів. На них проходили навчання командири катерів та деякі члени екіпажів. На жаль, не усі. Але всі дуже добре за допомогою інструкторів, які з нами навчалися, за допомогою нас, командирів, всі опанували американську техніку. Катери дуже, по-перше, маневрові. По-друге, їх сильною стороною є маленька осадка, що дозволяє нам проходити в місцях, де занадто мілко для більш великих катерів. Катери озброєні американськими кулеметами та гранатометом. Скажімо так, стало трішечки легше, але все одно є прильоти із РСЗВ, і літають якісь, намагаються літати дрони, ракети, але безуспішно. Нещодавно вже збили ракету. Все, що пролітає над нами, ми намагаємося збити.
Нами було відпрацьовано вогонь по повітряним цілам. Це були ракети типу «Калібр». Дрони, шахіди тут, звичайно, також бувають, але точно нам їх не було зараховано. Вогонь ведеться, але підтвердження про збиття не було. Ще ми ведемо протикатерну оборону, протипідводно-диверсійну оборону.
Постійне спостереження за секторами визначеними. Тобто у різних містах сектора різні, і іноді приходиться переставляти зброю, от як ви бачили, у нас стоїть гранатомет МК-19. Тобто ми становимося бортом таким, що приходиться міняти зброю, тобто яка більш вигідна. Ну, постійно ми тут ходимо, постійно спостерігаємо. От, і проти цих катерів ці гумові качки, як то кажуть, вони не протистоять.